Аби продати, а гарантійне обслуговування мороз. Повністю з вами згідний, тому що я дзвонив, де я брав цей трактор. Ано не мече. Мені кажуть, зараз вам скинемо номер. Скидають номер, телефоную на тому. Чекайте, зараз вам ще один номер скинемо. Розумієте? До тих дзвониш, вони просто на мороз кинули, не ігнорять, нічого, ніхто не відповідає. Вишлемо вам нові ці датчики, там вони заміните. Ще я маю їх сам замінити, розумієте? Трактор на гарантії, вони мені висилають сюди. Такі вельми шановні гості. Та ви що? Дуже вам дякую, ми вам вишлемо. І заміните, будете далі працювати. Трактор на гарантії, це маєте робити ви, а не я. Тим більше я кажу, нагнало масла, що просто капець. Аби впарувати, впарувати, впарувати. А про проблеми ніхто не розповідає. Коли за мости там, що вони рвуться, ну це все таке, що ми до мостів не дійшли. <laughs> Поки що такі нюанси. Тому спостерігайте, підписуйтесь, буду розповідати, що і як.